Як українець я підтримую те, щоб українці та росіяни дружили між собою, і часто різні ура-патріоти мене за це критикують. Мовляв, росіяни прийшли нас вбивати, і ми ніколи їх не пробачимо, і так далі. Постараюся пояснити, чому я завжди буду за мир та дружбу, і почну з найчастішої претензії до мене. Нібито я працюю на російську владу, якщо наполягаю на тому, щоб українці дружили з росіянами. Якби я дійсно працював на Росію, то за будь-яких обставин у моїх відео прослідковувалася би теза продовження війни. У жодному з моїх відео такої тези немає. Що я маю на увазі? Поясню на прикладі Шарія, але це стосується і інших блогерів з обох сторін. За Шарієм неодноразово спостерігалася ситуація, що його думка змінюється на 180 градусів. Але те, що залишається завжди незмінним, приховано, але він підтримує війну між Україною та Росією. Це було завжди помітно, бо як тільки з'являється хоча б найменший запах миру, він одразу ж висловлює своє невдоволення, типу «Як, невже Росія пробачить стільки вбитих росіян і піде на мир?» Ну і навпаки.
Ну что, друзья, я думал, как они обустроят сдачу Украины. Как будут сдавать Украину. Оказывается, они намереваются сдавать Украину хитрым способом, путем референдума.
І так, куди не ткнеш у будь-якого блогера.
Попахує <laughs> перемир'ям. Так от, попахує отаке.
А чому так? Тому що без війни вони всі стануть непотрібні. Кажучи відверто, це пропагандисти. Але на кого вони працюють? На Україну, на Росію. Чому, наприклад, для мене людина, яка дивиться Стерненка, ментально нічим не відрізняється від людини, яка дивиться Шарія? Тому що всі ці блогери працюють не на українську і не на російську владу. А насправді вони працюють якраз на тих, хто стоїть вище тих, кого ми бачимо в рядах української та російської влади. На тих, хто дійсно зробив усе, щоб посварити народи двох країн між собою. Посварили для того, щоб заробляти на горі та смертях мільйонів людей. І різниці між українською та російською владою абсолютно ніякої немає. Ми звикли їх розділяти, але якщо подивитись правді в очі, що українська, що російська влада не воюють одна з одною. Вони воюють зі своїми народами. Ні з того, ні з іншого боку не робиться нічого, щоб та чи інша сторона перемогла у війні, бо перемога в цілому то і не потрібна. Тим, хто стоїть за українською та російською владою, потрібен затяжний конфлікт, у якому сотні таких блогерів, як Шарій, Стерненко, Корчинський, Соловйов, Гордон, Монтян, Симоньян тощо будуть виконувати роботу з розпалювання ненависті між народами двох, а може навіть і більше країн. Країн, у яких усе йде не на поліпшення життя простих людей, а навпаки, на його погіршення. Та й називати штучно створений конфлікт війною зовсім некоректно. Просто певні люди вклалися в те, щоб народи двох країн ненавиділи одне одного, щоб надалі заробляти на їхньому горі і смертях. Тому так, я завжди буду за мир, дружбу, торгівлю та адекватні відносини з росіянами, і я впевнений, що багато адекватних росіян тієї ж думки. Ми не повинні вбивати один одного на догоду тим, хто хоче нас зіштовхнути лбами і вбити заради власного благополуччя. Відсутність реклами та повна свобода слова у моєму телеграмі. Підписуйся.